Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо нашу подорож сторінками історії музики. І сьогодні ми продовжуємо говорити про епоху Відродження. Найбільшої ваги, однієї чи не з найбільших, мала у музиці цієї епохи, особливо його раннього періоду, музика так званої нідерландської поліфонічної школи. Але треба мати на увазі, що Нідерланди в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях були зовсім не ті Нідерланди, майже не ті Нідерланди, які ми знаємо сьогодні. Від самих Нідерландів королівство Бургундські Нідерланди належало лише, належала лише північно-західна частина Нідерландів сьогоднішніх, а також північно-східна частина сьогоднішньої Франції, Бельгія та Люксембург. Ось що собою являло Бургундське королівство Нідерланди в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. На цих територіях в той час досить е, успішно розвивалося навчання музики при кожному кафедральному соборі, і не тільки кафедральному, при будь-якому соборі, існувала музична школа, в якій готували майбутніх півчих і композиторів. Саме з таких музичних шкіл і вийшли відомі представники нідерландської поліфонічної школи. Майстри а, цієї школи взяли за основу своєї поліфонії творчість досить таки відомого англійського композитора Джона Данстейбла. Звичайно, вони удосконалювали його поліфонію, його музику. І Одним із таких перших явних корифеїв нідерландської школи був Гійом Дюфаї або Дюфе, який народився на самому початку п'ятнадцятого століття, був вихований саме в такій музичній школі. Він працював в досить багатьох місцях, в досить багатьох церквах, мав два звання каноніка, тобто він був каноніком при декількох соборів. Він до кінця свого життя пропрацював і вчителем, і регентом хору. Та сама доля спіткала і його учнів, і послідовників, таких як Йоханнес Окегем, наприклад, чи Якоб Обрехт. Е, і в кінці кінців, да, вершиною цієї школи став Ласус або Орландо Лассо. Е, і всі ці композитори, вони удосконалювали манеру нідерландського поліфонічного письма, яка впливала на музику без перебільшення всієї Європи. Які жанри використовували ці композитори? Ну, насамперед, жанри, які вже вам відомі, вони писали меси, вони писали мотети, вони писали різноманітну церковну музику і писали також шансони. Але не плутайте шансоном двадцятого сторіччя, е, бо це зовсім не той шансон, мушу вам сказати. Я е, спеціально дам посилання на один з шансонів нідерландських поліфоністів, і ви це послухаєте і чітко відчуєте різницю. А, нідерландські поліфоністи вдосконалювали своє бачення а, впливу і вза- е, музики на емоційний стан людини, вдосконалювали своє бачення тексту, на який пишуть музику, зокрема від дуже строгої послідовності музики і тексту, яку ми бачимо, наприклад, у того ж Гійома Дюфаї, Уже в Йоханнеса Окегема, одного з його учнів, ми бачимо е, більш е, емоційну і більш вільну трактовку е, тексту. До речі, Йоханнес Окегем відомий як перший автор реквієму, тому що саме його реквієм зберігся і до нас дійшов. Із збережених я також додаю, тому що, можливо, композитори ще й до Окегема писали реквієми, але вони до нас не дійшли. Перший, який дійшов, це твір Йоханнеса Окегема. Звичайно, це був не весь ординарій реквієму, але у більшій своїй частині так. І саме на реквієм Окегема вже орієнтувалися майбутні покоління композиторів. Реквієм, нагадаю, це заупокійна меса, яка служилася окремо від звичайної меси і мала на меті вшанувати пам'ять про покійного і мав свій ординарій. Реквієм перекладається як вічний спокій. Отже, Окегем є першим відомим автором е, такого твору. Е, Обрехт і Лассо, як вершина нідерландської поліфонічної школи, досягли досить таки великої унікальної майстерності, яка вплинула потім і на розвиток поліфонії не тільки Палестріни, якого ми будемо говорити, про якого ми будемо говорити, а й і е, не знайшла своє відображення у творчості навіть Йоханна Себастьяна Баха. Отже, трішечки познайомила вас з нідерландською поліфонічною школою. Нагадаю ще раз імена композиторів, це найбільш яскравих Гійом Дюфаї, Йоханнес Окегем, Якоб Обрехт і Орландо Лассо. Е, фрагменти творів обов'язково ви послухайте, я надам на них посилання. І до нових зустрічей!